В селі люди мають такий особливий статус. Ще в дві тисячі третьому році, якщо не помиляюсь, їм роздали землю, пай землі, і дали статус особливого селянського господарства. Що передбачає цей статус? Він каже, у вас ви є самозабезпечене населення. Тобто ви самі себе забезпечите. От є земля, і ви можете собі заробити на ній копійку. Далі. Дійсно, люди сьогодні можуть добровільно заключити угоду, платити, платити єдиний соціальний внесок і мати пенсію. Отримати. Але яку? Мінімальну. Тоді стоїть питання, для чого платити внески якісь добровільні, якщо в тебе мінімальна пенсія буде, е, е, це не пенсія називається, а допомога по безробіттю, яку ти можеш отримати, вона буде, га? За віком, вибачте, допомога по віку, за віком, вона буде на відсотків десять тільки менше від мінімальної пенсії, яку ти і так отримуєш з віком. Тобто ти не маєш можливості отримати, е, отримати механізм нарахування більшої пенсії. Чому? Тому що в них забрали трудові книжки і ніхто нічого не записує. Я хочу повернути, щоб людям на селі так само вписували колись в колгоспі в трудові книжки і в них йшов стаж. Чому? Я думаю, що у вас теж, е, ну, може, не знаю, наскільки ви володієте інформацією, тобто, вроді логічно, знаєте, людина працює в себе на городі, що ж держава має за це дбати. Але якщо взяти статистику загальноукраїнську, я думаю, я вас здивую, шістдесят відсотків на Україні всього, що виробляється в сільському господарстві, валу виробництва, виробляється дрібнотоварним виробником, тобто біля хати. Тоді давайте логічно розсудимо, якщо шістдесят відсотків виробляється дрібнотоварним виробником, і вони завтра перестануть виробляти, то в країні буде що? Або голод, або засилля імпорту ще більше. Тоді це означає для мене, що ці люди працюють на країну, бо вони виробляють трішки для столу, а решту продають. Я кажу, акцентую увагу, на Поліссі трохи окрема картина, тут гірша картина. Тому ці люди повинні мати право так само отримувати е, стаж, для того, щоб мати диференційовану пенсію. Слідуюче, ці люди сьогодні не мають механізму відмовитись від пая. Не існує законного механізму відмовитись від паю. Тобі дали, а забрати, віддати ти не можеш. Чому ти можеш? Бо якщо ти можеш віддати, то ти можеш стати на фонд зайнятості е, і, відповідно, отримати е, соціальну допомогу.